Сьогодні, дванадцятого листопада, неділя дві тисячі двадцять третього року, стартує проєкт виїзних стерилізацій тварин. Суть проєкту в тому, щоб гуманними методами стерилізації, кастрації тварин зменшити кількість безпритульних тварин, тобто запобігти їх безконтрольному розмноженню. Також ми вакцинуємо тварин від сказу, бо через велике скупчення тварин, багато з яких були залишені під час війни, зростає загроза розвитку сказу. Тобто таким чином ми одразу і запобігаємо хворобам, і запобігаємо безконтрольному розмноженню тварин.
Ми прийшли сюди, щоб нам зробили вакцинацію проти сказу, тому що в нашому районі зараз процвітає цей сказ. У неї ще є братик отут сидить, і якщо можна буде, ось ця маленька кішечка, у лікаря проконсультуємося, можна чи її стерилізувати, чи ні. Тому от прийшли на консультацію <laughs> з маленькими.
Я координатор роботи ветеринарного модулю, який надано було польськими ветеринарами, безпосередньо Асоціацію польських лікарів. Вони приїздили в травні місяці у Харків, привезли дві тисячі кілометрів цей модуль відразу на Харківщину для того, щоб ми працювали в місті та на деокупованих територіях. Безпосередньо циркуни отримали можливість працювати на цьому модулі. Велика вдячність польським ветеринарам, організації Світова асоціація з питань тварин України, Оксана Кошак та Алла Винярська, ветлікар, яка так само сприяла, щоб модуль був у Харкові. І подяка Червоному Хресту, який зараз працює на цьому модулі.
Цей проєкт ініційований Харківською обласною організацією Червоного Хреста України за допомогою Північноамериканської асоціації ветеринарів без кордонів, за допомогою яких цей проєкт і став можливий. Також до нас приєдналася Державна ветеринарна служба Харківського району, яка забезпечила вакцинацію тварин від сказу.